Пахне прогресом на будівництві. Готові почути звіт за липень? Привіт, я Наталя. І сьогодні разом із цим сонячним букетом покажу вам, що нового в ЖК «Синергія Київ» цього місяця. У першому будинку все росте стабільно, як ті самі соняшники, це вже майже вершечок. На одинадцятому цеглинка до цеглинки зводимо стіни. І вікна продовжуємо монтувати на четвертому, п'ятому поверхах. Світла буде стільки, що навіть найвибагливішим кімнатним квітам сподобається. А ще почали тинькувати стіни. Отже, усередині вже теж починає розцвітати життя. Другий будинок уже не просто бетонна коробка, він оживає, як літній сад після дощу. Усе з'являється поступово, але рясно. На тринадцятому поверсі фарбуємо стіни в коридорах, а на чотирнадцятому укладаємо плитку в прогонах і на сходах теж з'являються огородження. Додали й декоративного тинькування, щоби не тільки функціонально, а й красиво. Хай навіть у технічних зонах все цвіте по-своєму. Водночас продовжуємо встановлювати ліфти, проводити електрику та сантехніку, встановлювати лічильники та монтувати електрощитову. Підключаємо насос, щоб вода бігла в крани, як струмки після зливи. Продовжуємо влаштовувати внутрішні і зовнішні мережі згідно плану. У квартирах продовжуємо встановлювати вхідні двері та радіатори. Якщо раптом наступного року у липні буде ще холодніше, увімкнемо опалення. І, до речі, в котельні теж вкладаємо плитку. Фасад не залишаємо без уваги, монтуємо корзини для кондиціонерів, а при вході в будинок вкладаємо плитку. Продовжуємо благоустрій. У дворі над другою частиною паркінгу уклали мембрану та залили бетонну стяжку. Вже всією командою мріємо про день, коли тут стоятимуть лежаки й гамаки, а хтось влаштує перший пікнік на газоні. А, залили палі і бетонний фундамент для п'ятої частини паркінгу біля першого будинку, так би мовити, пустили корені. Цей липень був дощовий, але наш темп не змиєш ні грозами, ні прогнозами. Все росте, йде за планом. Кожен новий день наближає нас до моменту, коли ви повернетесь сюди не на перегляд, а додому.